Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики YouTube каналу мого. Всіх рад бачити. Так. От так наші вже пацюшки тут. Здається, вже бійня, хоча всі з однієї клітки. Ну нічого, так, почнемо сьогоднішнє відео з бройлера нашого. Їм сьогодні тиждень. От таких вони тут умовах живуть. На шелухі. Фактично вичищаємо за той період відгодівлі, ну, можливо, раз-двічі. Плюс-мінус дивимося по стану підстилки. Обов'язково, коли ми засипали підстилку, закидав знизу все дезосан Вігор. Потім підстилка, і таким чином вони проживають тут. На даний час по птиці я пропоїв їх антибіотиком, зараз їх вітаміни. В принципі, тоді в 14 днів на наступному тижні випойку зробимо солікоксом і в місяць від глистів. Все. От такі справи. Так, це наші тут п'єтренчики. Так, і сьогодні ж п'ятниця. Сьогодні поговоримо про ціну на живу вагу свиней. Також поговоримо на цінову політику на м'ясо сало, що відбувається. А відповідно, зворотній зв'язок від вас. Ви напишете, що у вас по областях відбувається з цієї ситуації, яка цінова політика на м'ясо сало. Якось так. Так, поїхали, дивіться. Ну, вранці фактично там вже читав новини, що нібито на м'ясокомбінатах стабілізувалась трішки ціна і трохи вона вже пішла вгору. Плюс-мінус щось там в районі 70 гривень. Ну, наскільки це ж ви самі розумієте, це не наш рівень. Наше це те, що, як то кажуть, дають базарники, бариги і тому інші люди, які скупляють свиней, які заготівельною діяльністю займаються. Да? Ми то дуже на цих не рівняємося, але, як то кажуть, тримаємо вухо, чуємо, слухаємо, аналізуємо і приймаємо рішення і думаємо, що це для нас добре чи погано і так далі. Стосовно ціни на м'ясо сало в магазинах, говорять, що не був, не їздив ще це в Полтаву, треба колись вискочить, що нібито ціна на м'ясо і сало нібито зменшилась, але це треба самому пройти, перевірити. Фактично я в основному дивлюся по магазину «Свіжина» в Полтаві. Це така поширена більш-менш мережа, тому в принципі я по ній дивлюсь. Так, дивіться, це наші кантори. От такі народжені вони в нас 4.08.
От такі. Так. Тому, в принципі, але стосовно ціни на м'ясо сало по областях, напишіть, пожалуйста, коментарі, що у вас там відбувається, яка ціна. Свою ціну зараз, в принципі, скажу, кому цікаво. В принципі, люди замовляють, відправляємо по всій Україні, взагалі питань немає. Звісно, немає якогось такого грандіозного об'єму. Те, що можемо і на коли зможемо, то пишу людям і відправляю. Дивіться, сало 130 в мене, підчеревина 190, лопатка без кістки 170, задок 180, відбивна 190, на кісточки вона йде. Ошийок 200, кістки 30, голова 35, з вухами, з язиком усім. В залежності від побажання можемо її розрізати, розробити і відправити вам. Ніжки по 50, бутер 80, печінка там 80 гривень. В принципі, це все основні такі ціни наші. Тушонка 130 гривень, півлітрова баночка, паштет 90. От така ситуація. Так, це наші жевжики. Стосовно ціни на живу вагу по нашій, як то кажуть, краєві, да, чую, що люди, ну, в людей купляють по місцеві по 78-80 гривень плюс-мінус. В залежності від ваги, від породи дивляться, і, ну, як домовляться. Да? Чув, що харківці, ну, тут, як то кажуть, рядом фактично, хлопці заїжджають, беруть 85-87, але це при умові, що вага 150-160 кг. І бажано, щоб таке, знаєте, от харківці, як до нас приїжджають, я колись там здавав, Гена приїжджав до мене, брав. Йому нравляться такі свині, знаєте, що вони 150-160 кг, щоб там було і м'ясо, і сало таке помірне на два пальчика, це саме таке, не шкурка, оце, знаєте, да? А от таке помірне сальце, тому що дуже погано, коли ти зарізав порося, а сала немає. От салко теж, воно потрібно і торгувати тоді є з чим, коли є і салко, і м'яско, і воно дійсно, коли воно нормальне, людське, як то кажуть. От такий, дивіться, який конторяка наший. От такі справи. Ну, харківці, в принципі, завжди більше давали. В них якось, ну, місто більше, можливостей більше реалізувати. Плюс там появлялися з часом люди, які просто, ну, вони не торгували, вони їхали, наприклад, 20 голів десь скупляли, привозили, там на 4 чоловік це вони розділювали, да, по 5 поросят кожному фактично. І таким чином люди займаються. Ну, кожного своя справа, кожен працює так, як може.
Так, і також трішки зупинимося. Сьогодні 10 днів поросяткам нашим цим малечі. Поважив їх, ну, вага від 3 до 3,5, і один кабанчик був 495. 4 кг, ну, фактично 4200. Непогані вони, в принципі, свиноматка їх тяне дуже, ну, це ж тільки перші 10, перша декада, 10 днів. Ну, наче нормально, дай Бог все буде. Скоро їм, ну, я їм ще не ставив предстарт, я думаю, вони його фактично поки на даний момент ще не їстимуть. Така ситуація. Ну, туди-сюди, я думаю, і будемо їм ставити обов'язково вже при старті. В основ, ну, переважно я використовую фідлайн. Він дрібненький, він, ну, непогано вони його їдять. Стосовно цього питань немає. Так, дивіться, ще таке, що хочу розказати. Частенько останнім часом, ну, це вчора писали, сьогодні вже писали коментарі люди в Тіктокові, да? Получається, яка ситуація? Поросята десь плюс-мінус 2 тижні і пухнуть, напухають сустави. Ну, відповідно, це більше всього, що інфекційний артрит. Лікувати його я б рекомендував би зв'язатися з ветлікарем для точного і визначення точнішого діагнозу, чому і визначення причини саме його виникнення. Але перш за все хочу звернути увагу на проведення дезінфекції. І ще там людина писала, ну, більше всього, що в неї там захворювання некроз. Получається, у поросят сохнуть хвостики. Вони ж сохнуть, відпадають і йде таке захворювання. Воно, понятно, що інфекційне, воно поширюється і запускати його не можна. Тому перед тим, як, наприклад, ви хочете заселяти поросят в клітку, я б рекомендував би її обшмалювати вогнем, обробляти екоцидом, тоді в кінці ще пробілить і перед тим, як заселять, використовувати Дезосан Вігор. Хтось скаже, це все дорого, хтось скаже, ну, можна робити. Ну, моя порада, я, знаєте, я можу лише порекомендувати і звернути на це увагу. А кожен в подальшому приймає рішення сам. Тому зверніть на це все діло увагу. Пишемо, не забуваємо коментарі, що у вас зараз твориться з живою вагою. Як завжди, ми будемо по п'ятницях це питання піднімати. І також пишіть коментарі на ціну на м'ясо сало у ваших регіонах. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі.